Доросла дівчинка, яка має неабиякий авторитет в українському шоу-бізнесі, десятки ворогів серед зіркових колег та один з найміцніших шлюбів у медіапросторі. Мене звати Наталія Тур, і сьогодні я розповім вам топ десять фактів про Машу Єфросиніну. Чому між нею та Ольгою Фреймут пробігла чорна кішка? Невже у їхньому шлюбі з чоловіком були зради? Та чи правда, що Маша і досі підтримує стосунки з сестрою, яка обрала сторону ворога та живе в Росії? Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Факт номер один. Весела, дзвінка та говірка Маша Єфросиніна буквально змінилася на очах після двадцять четвертого лютого. Коли у перші місяці Великої війни вона виходила у мережу зі своїми відеозверненнями, прихильники її буквально не впізнавали. Холодний погляд, розлючена та здатна розірвати власноруч покидьків, які прийшли на нашу землю, та байдужих росіян, які толерували дії своєї влади. Вона відразу підключилася до благодійної та волонтерської діяльності, особисто їздила на вокзали та у пункти допомоги для жінок і дітей, які вимушені були покинути свої домівки, вмикалася в сотні іноземних ЗМІ, аби привернути увагу світу до нашої трагедії. За що, власне, і отримала вирок. Так-так, на Маші Єфросиніній є кримінальне провадження, і вона засуджена до семи років колонії в Росії. Там пропагандисти визнали Єфросиніну терористкою та заочно її засудили. Ну що ж, можна вважати це прекрасною нагородою за свою відповідальну соціальну діяльність в Україні. Однак відтепер єфросиніна змушена ретельно стежити, аби не поїхати до дружніх з Росією країн, адже її там можуть ув'язнити та передати країні терористів. Факт номер два. Народилася Маша в Криму, тож не з чуток знає, як це, коли росіяни забирають твій дім. Дитинство майбутньої зірки пройшло в Керчі, однак цікавим фактом є те, що коли дівчинці було всього шість місяців, її родина переїхала жити до Росії, в Магадан. Там Маша прожила до шести років. Потім, наскільки я зрозуміла, родина повернулася назад в Керч і вже там Маша пішла до школи. Родина дівчинки не була творчою. Мама Людмила знайшла своє покликання в економіці. До речі, прихильники Маші часто підмічають, що вона зовні дуже-дуже схожа на свою маму. А мені її мама дуже зовні схожа на Софію Ротару. Ось погляньте, що скажете, вам схоже чи ні? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. З особливим теплом Маша завжди говорить і про свого батька. Він працював будівельником та інженером. За словами телеведучої, він завжди всього себе присвячував людям і мріяв, щоб його донька обрала так само серйозну і виважену професію.
Він покладав на Машу дуже великі надії, а вона їх і не підводила до певного часу. У школі навчалася добре, закінчила її з золотою медаллю, а згодом поїхала до столиці підкорювати один з найпрестижніших українських університетів – Інститут філології на факультет перекладача з англійської та іспанської мов. Гордість, а не дитина, правда? Вони з татом поставили собі ціль – Маша буде працювати перекладачем в ООН. Яким же сильним ударом для батька дівчини стало те, що вона раптом змінила вектор їхніх планів і почала працювати на телебаченні. До слова, свою кар'єру Маша розпочала завдяки участі у конкурсі краси «Міс Університет». Одним з етапів було дефіле в купальнику, але Єфросиніна доклала величезних зусиль, щоб його скасували, а потім здобула перемогу в конкурсі. І саме під час підготовки до цього заходу майбутня зірка познайомилася з режисером, який допоміг їй отримати посаду адміністратора в програмі «Щасливий дзвінок» на Першому національному. Зараз це важко уявити, однак колись Маша приносила ведучим каву та роздруковувала сценарій. Бачите, у кожного свій шлях, і у майбутньої зірки він був таким. Одного дня на пухкеньку харизматичну дівчину з великим декольте та в міні-спідниці звернув увагу продюсер і запропонував їй роботу в кадрі. На що юна красуня погодилася. Так зіркове життя Єфросиніної почалося вже у дев'ятнадцять років. Незабаром їй надійшла пропозиція від нового каналу стати співведучою відомого шоумена Юрія Горбунова в легендарній програмі «Підйом». Саме з цього і почалася грандіозна кар'єра Маші Єфросиніної. Втім, тато зірки тоді не зрозумів її вибору. Він переконував доньку, що вся ця телевізійна клоунада не варта того, аби втратити усі ті серйозні наміри, які у них були. Ох, знав би він тоді, що життя його не підведе, і у доньки буде велике майбутнє, а знання мов їй ще неабияк знадобиться. Однак спостерігати за успіхами Маші йому вдалося недовго. Коли амбітній дівчинці було всього двадцять один, її тато помер від онкології. В одному з інтерв'ю Маша розповідала такий моторошний момент, що смерть її батька передбачила циганка. Мовляв, за кілька днів до його відходу до неї на вулиці підійшла ворожка і почала її гіпнотизувати. А коли Маша дала їй відсіч, та у відповідь сказала: «Через тиждень твій батько помре». Нікому, звісно, не побажаєш такого, уявляю емоції та відчуття Маші у той момент. За словами телеведучої, перше, що вона зробить після нашої перемоги, це з'їздить у Крим до тата. Він похований там, але з дві тисячі чотирнадцятого року через клятих росіян вона не була у нього на могилі. Та зрештою мрія Машиного батька все ж таки здійснилася, і він точно з небес пишається своєю працелюбною донькою. Адже Єфросиніна все ж таки причетна до ООН. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стала першим почесним послом фонду ООН в області народонаселення в Україні.
Факт номер три. Зіркова хвороба. Ну а як ви думали, раптова слава, яка звалюється на голову, ніколи не залишається безслідною. Маша зізнається, що теж її на собі відчула. Вже у двадцять два роки вона отримала телетріумф, а це на хвилиночку була найбільш авторитетна нагорода на той час серед медійників. Тоді «Підйом» переміг у номінації «Найкраще телевізійне шоу». Уявляєте, так відчуття, коли ти в двадцять два роки працюєш на найкращому проєкті країни і отримуєш найкращі нагороди. Звісно, що могло знести дах. Далі ще більше. Маша стала ведучою п'ятдесятого наймасштабнішого пісенного конкурсу у світі Євробачення, яке відбулося в Києві після перемоги Руслани. От і знадобилося знання мови. Бачите, нічого в житті не буває випадкового. Телеведуча зізнавалася, що під час підготовки до ведення конкурсу до неї підходила якась там авторитетна жіночка і вимагала правильно вимовляти фразу з закликом до голосування. І, мовляв, Машу це дуже обурювало, адже вона і так профі, і так знає, як правильно, а тут ще хтось збирається її вчити. Зрештою, вчасно зупинитися і не натворити дурниць, як каже сама Маша, їй вдалося завдяки одній людині в своєму житті. Можливо, ви здивуєтесь, але це Юрій Горбунов. Так, телеведуча розповідала, що в моменти найбільшого взлету і відчуття себе на вершині її добряче приземляв саме Горбунов. Наприклад, коли Маша на якійсь зустрічі могла собі дозволити комусь нахамити, він виводив її за двері і казав мудрі слова. Мовляв, сьогодні ти маєш все, а завтра всього цього може і не бути. Сьогодні ти хтось, а завтра ніхто. І поводити себе зверхньо перед іншими людьми не можна. Саме такі уроки з моралі від Горбунова допомагали Маші впоратися з відчуттям зірковості. Нині ж теж багато людей і досі відчувають від Маші ось це «я зірка, я авторитетна, я найкраща телеведуча, я найкращий інтерв'єр» і багато інших моментів, які можуть сприйматися досить по-різному. Втім, я б не поспішала засуджувати Машу за визнання своїх кар'єрних досягнень. По-перше, вони дійсно дуже заслужені. По-друге, ну от уявіть, що вам щодня дякують, захоплюються вами, пишуть тисячі компліментів. Звісно, що ти будеш моментами відчувати себе на троні. Однак головне при цьому зберігати людяність. І, як мені здається, у Маші вона цілком є. А що ви думаєте, чи зіштовхувались ви зі зверхністю Маші Єфросиніної? Пишіть у коментарях. Факт номер чотири. Однак публічність – це ще й дуже й дуже велика відповідальність. Одне неправильне слово, необережно висловлена думка – і все, ти в одну мить можеш втратити кар'єру, яку будував десятиліттями. Значного побиття від суспільства Маша зазнала, коли мала необережність на початку Великої війни у своєму проєкті «Дорослі дівчатка» разом з Олею Поляковою сказати, що вони поки що Не готові спілкуватися українською і будуть якийсь час продовжувати записувати випуски російською, аби не втратити хімію між собою та гумор в програмі. Понеслось добряче. Їх критикували всі і всюди. Жодне медійне інтерв'ю чи програма не обходилася без «А що ви думаєте про мовний скандал від Маші та Олі?» Пам'ятаєте це? Згодом Маша чесно зізналася, що вона облажалася, адже на той момент не відчувала шкірою, як змінився наратив щодо мови і наскільки це тригерна тема для нашого суспільства. За її словами, були люди, які настільки гостро реагували на її заяви, що бажали її сину здохнути, підірвавшись на міні, а дехто, кого Маша вважала своїми друзями, говорили про те, що їй треба полагодити щелепу. Хоча на той момент Маша вже вела свої соціальні мережі та давала інтерв'ю українською. Єфросиніна пережила мовний скандал дуже болісно. Ба більше, цей етап в житті відгукнувся телеведучій розладом харчової поведінки. Зрештою, якщо увімкнути людяність, а не просто емоцію, Машу можна зрозуміти. Вона все життя прожила в Криму, де її батьки у школі добровільно підписували відмову від української мови. Як доросла жінка, як професіонал, вона сформувалася у Києві, у столиці, де раніше розмовляти українською було соромно. Це не виправдання у її бік, це усвідомлення реальності, реальності, яка була помилкою, яку допустили багато хто з нас, адже українці довгий час були під шаленим впливом зросійщення країною-агресоркою. Століттями українську літературу спалювали, українських митців розстрілювали і нав'язували свою російську культуру. Але зараз настав час змін, і ми не маємо права втратити цей шанс. Друзі, розмовляйте українською, будь ласка. Якщо ви ще не перейшли, переходьте. Це дуже важливо для формування нашої держави. Давайте знищимо, викорінимо назавжди те, що століттями нав'язував нам російський світ, наш ворог. На нас летять російські ракети, нас знищують росіяни. Чому ми продовжимо говорити російською мовою? Перше, що роблять росіяни, коли забирають наші території, вішають там свій прапор і змінюють українські таблички з назвою міст на російські. Я розумію, що перейти це важко. Розумію, що інколи лінь, інколи байдуже, але тільки в наших руках творення нашої держави, в руках кожного з нас. А особливо батьки, будь ласка, спілкуйтеся зі своїми дітьми українською, щоб наступне покоління ніколи в житті не піддалося на російську пропаганду, на зросійщення і мало чітке відчуття, що вони українці, які поважають і цінують свою національну ідентичність. Факт номер п'ять. Сестра в Росії. Прилітає телеведучий не тільки за свої проколи, але й за вчинки своїх родичів.
У Маші є молодша сестра Єлизавета. Вона, умовно кажучи, прославилася тим, що була заміжня за сином Віктора Ющенка Андрієм. Однак у дві тисячі дванадцятому році пара розлучилася, а вже за два роки Єлизавета вийшла заміж вдруге. Її обранцем став російський бізнесмен Сергій, з яким вона, власне, і переїхала жити до Москви. На початку повномасштабної війни Ліза Ющенко додала допис в Instagram, у якому закликала зупинити війну в Україні. Однак більше жодних заяв від сестри Єфросиніної не було. Ба більше, у грудні дві тисячі двадцять другого року вона публікувала фото з московського салону краси, а влітку цього року, у свій день народження, вона писала в Instagram, що хоче миру. У мережі також є кадри, як вона розважалася на вечірці в Монако під пісні Меладзе в компанії росіян. Знаєте, це така позиція, ніби я все розумію, десь глибоко в душі вас всіх підтримую, але жертвувати своїм комфортним життям заради більш високоморальних цінностей не здатна і не буду. Та й взагалі хочу показувати своє розкішне життя і чхати на всіх хотіла. Звісно, що прихильники почали питати у Маші, як це так, що її сестра має таку несвідому позицію, на що в одному зі своїх інтерв'ю телеведуча сказала, що для неї це дуже болісна тема, і її спілкування з сестрою майже зведено до нуля. Хоча, як насправді, не знає ніхто. Звісно, що це суперважко відмовитися і відріктися від своєї рідної людини, яку ти любиш. Тому і не було гучних заяв від Маші, що все, цієї людини для мене не існує, ми назавжди перестали спілкуватися і тому подібне. Маша намагається уникати взагалі цієї теми і особливо ніде її не коментує. А зрештою, це можна зрозуміти, вона має нести відповідальність тільки за свої вчинки і точно не може контролювати те, який вибір в житті роблять інші люди, навіть якщо вони дуже близькі до неї. Позиція Маші нам усім відома, а за життям Лізи Ющенко можна просто не слідкувати. Факт номер шість. Та чиїми вчинками Маша точно пишається, це вчинками свого чоловіка Тимура, який нині служить у лавах Зе Се У. Вони у шлюбі вже двадцять років. В українському шоу-бізнесі такими досягненнями може похизуватися далеко не кожен. Кажу досягненнями, бо побудувати і зберегти сім'ю – це титанічна робота для двох, яка викликає повагу та захоплення. Це фактично один з найміцніших шлюбів у медійному просторі, однак тріщини на їхніх стосунках все ж таки були. Але про все по черзі. Вивчаючи їхню історію кохання, можна взагалі сказати, що вони подаровані одне одному долею. От зараз послухайте і зрозумієте, що ну не буває таких випадковостей в житті. Просто уявіть, вже на той момент двадцятидвохрічна зірка Маша їде відпочивати в Ялту після важких драматичних стосунків. До речі, гарний варіант зняти стрес. Мені теж в цьому плані дуже допомагає море. І от йде вона красивою набережною і вирішує з подружкою піти в кіоск. І в той самий час до нього підходить Тимур. Так-так, той самий Тимур, який стане дуже особливим чоловіком в житті української теледіви.
Вони перекинулися словами і закрутили курортний роман. А коли переспали, Тимур просто зник. Можливо, він і хотів зателефонувати прекрасній Марії, але каже, що загубив тоді її номер телефону. У Маші відчай – черговий чоловік, який нібито не мав на неї жодних серйозних планів. Минув місяць, а той високий красунчик Тимур з Ялтинської набережної інколи з'являвся в уяві Маші перед сном. І от свій день народження красуня зірка сидить в квартирі і готується до чергового виходу на червону доріжку, на захід, де їй мають вручати премію. Образ успішної телеведучої не мрія, а Машина реальність. Однак на серці туга, як би хотілося такі моменти розділити з коханим чоловіком. Вона набирається сміливості, бере телефон до рук і пише смс принцу, який залишив приємний післясмак в Криму. Це я про Тимура, звісно ж. Маша попросила, щоб він супроводжував її на заході без будь-яких обов'язків і планів на потім. Просто провести один вечір разом і все. Він погодився, не підозрюючи, що потім доведеться провести усе життя разом. Машу переповнювало щастя. В її день народження вона під руку з солідним чоловіком йде отримувати нагороду. Картинка з фільму «Мрія багатьох людей». Однак про день народження Маші Тимур і гадки не мав. Тож коли про це сказали ведучі зі сцени, він був приголомшений такою несподіванкою. За словами Єфросиніної, відтоді їхні стосунки почали розвиватися інакше. Вони залишок вечора провели разом. Тимур організував романтичну вечерю, замовив квіти, і з того моменту їхнє життя перевернулося. До речі, згодом Тимур зізнавався, що зник він тоді, адже уявляв поруч з собою тиху і спокійну жінку, яка буде займатися домогосподарством, а Маша – повна протилежність, успішна та яскрава кар'єристка. Тимур просто злякався та намагався придушити у собі почуття. Однак справжнє кохання від тебе нікуди не подінеться, як би сильно ти не намагався втекти від нього. Пара зустрічалася і була на сьомому небі від щастя. Однак хто б міг подумати, що в один з найщасливіших періодів свого життя Маша почує один з найстрашніших діагнозів від лікарів. Через насичений робочий графік телеведуча добряче підірвала своє здоров'я. Вона вставала о четвертій тридцять ранку і спала всього по три-чотири години на добу. У неї зник цикл. Вона набрала свої перші плюс десять кілограмів, і лікарі сказали їй: ви безплідна і ніколи не зможете мати дітей. Та доля мала свої плани, і вже за два роки Маша дізналася, що вагітна. Втім, ця новина не була для телеведучої бажаною чи очікуваною. Вона будувала кар'єру, жила з Тимуром без будь-яких серйозних планів на майбутнє і не планувала на той час заводити дітей.
Маша злякалася. Злякалася відповідальності, злякалася того, що вони з Тимуром не мали за плечима великих статків, та ще й не одружені. Настрій був, м'яко кажучи, не дуже. Однак Тимур заспокоїв її. На родину чекав новий, дуже цікавий етап їхнього життя. дві тисячі четвертого року у Маші Єфросиніної народилася донечка Нана. Факт номер сім. Перша серйозна криза між Марією та Тимуром сталася дві тисячі тринадцятого. Схоже, що тоді молода жінка втомилася від буденності сімейного життя і їй стало нудно. Мовляв, телеведучій хотілося свята, емоцій, а чоловік їй був закритий і не дуже романтичний. Вони вирішили, що їхні стосунки вичерпали себе, а попереду ще ціле життя, яке вони обрали на той момент прожити окремо. Маша багато де у своїх інтерв'ю зізнавалася, що за час їхнього розставання не мала інших стосунків. Однак, чи дійсно це так, розповім трохи згодом. Зрештою, пара витримала рік одне без одного, а потім відчули, що душі їхні таки тягнуться одне до одного. Вони почали все частіше і частіше бачитися, а потім і взагалі дали шанс собі ще раз спробувати побудувати сім'ю. Коли вони зійшлися, ще довгий час приховували цю новину від друзів та рідних. Вони хотіли насолоджуватися одне одним, працювали над стосунками і захотіли підкріпити свої почуття створенням ще одного прекрасного життя на цей світ. У серпні дві тисячі чотирнадцятого Маша Єфросиніна стала мамою вдруге. У них з Тимуром народився син Олександр. Та якщо ви думаєте, що далі пара жила і проблем собі ніяких не знала, розчарую вас. За стільки років вони пройшли багато різних етапів разом. Не з легких був і той, коли Тимур відмовився від своєї бізнес-діяльності і вирішив податися на державну службу з заробітною платнею у розмірі двадцять тисяч гривень, нібито аби рятувати економіку країни. Тоді Маші довелося тягнути усю сім'ю фінансово на своїх плечах. За словами телеведучої, через принциповість її чоловіка, відмову від хабарів їм часто погрожували і навіть якось спалили нову автівку, яку він подарував їй за рік до призначення. Ще одним випробуванням для їхньої родини стало рішення Тимура піти до лав Зе Се У. Маша довго ображалася на нього, бо, мовляв, він обрав захищати країну і кинув родину, залишив її саму з дітьми, з купою купезною проблем і труднощів, з заробітками. Єфросиніна зізнається, що плакала від страху, адже хвилювалася за життя свого коханого та батька її дітей. Ударом стало і те, що Тимур написав заповіт. Маша сприйняла це так, що він попрощався з нею. Та наразі телеведуча працює з психологом, аби прийняти вибір свого чоловіка та зберегти сім'ю.
Факт номер вісім. Страхи за доньку. дев'ятнадцятирічна Нана не любить публічності і просить зіркову маму не показувати її у своїх соціальних мережах. Та якось Маша Єфросиніна поділилася дуже відвертими переживаннями щодо своєї малечі. Мало хто знає, що Нана мала хворобу, мовляв, в її симптомах лікарі підозрювали страшні захворювання і довгий час не могли поставити дівчинці діагноз. Звучали найстрашніші фатальні діагнози, і вони з Тимуром готувалися до будь-яких труднощів. Маша зізнавалася, що хоч і не ходила до церкви, але то був час, коли вона молилася найбільше в своєму житті. На щастя, підозри лікарів не підтвердилися, і Нані вдалося поправити своє здоров'я. Ще один страшний випадок трапився, коли Нані було всього п'ять років. Тоді Маша думала, що взагалі втратила свою доньку і досі пригадує цю ситуацію зі сльозами на очах. Інцидент трапився на гірськолижному курорті в Австрії. За словами Єфросиніної, чотирнадцять років тому її дочка розбилася на лижах. Вона лежала, і у неї по шолому стікала кров з голови. Вона не рухалась, і тоді Маша думала, що це все. На щастя, життя дівчинки тоді врятували, але серйозних травм уникнути не вдалося. Нана кілька місяців провела в клініці. Маша впевнена, що її донька вижила завдяки шолому, який в момент падіння був у неї на голові. Після цієї ситуації зіркова мама спалила весь одяг, в якому була Нана, за винятком шолома. Його вона вберегла як рятівну річ. Більше того, з тих пір Маша жодного разу не була в горах. Факт номер дев'ять. На межі життя і смерті опинялася і сама Маша Єфросиніна. Одного разу вона розповідала, як понад двадцять років тому ледь не загинула під час занурення на глибину в Таїланді. Коли вони з Тимуром поїхали на відпочинок, він вмовив її на занурення. І хоч Маша ненавидить екстрим, однак готова була на такий вчинок, аби підкорити свого чоловіка. Та коли почала втілювати все це в життя, злякалася, забула всі правила техніки безпеки і зрозуміла, що не може дихати. Після цього в неї почалася ще й панічна атака, і вона ще більше пішла на дно. На щастя, Машу вчасно витягнули і врятували. А нещодавно вона розповідала ще більш моторошну історію, як вже вдруге в своєму житті ледве не загинула. Це сталося роки чотири тому на дні народження Юрія Горбунова. Святкування відбувалося на дерев'яному понтоні над водою, однак Маша випадково провалилася під воду і натрапила на залізний штир. Він проткнув телеведучий стегно у м'яку частину, уявіть собі, в сантиметрі від живота. Тобто ще один сантиметр, і все б могло закінчитися летально.
Машу відвезли до лікарні, вона від болю знепритомніла. Цікаво, що наступного дня їй зателефонував Горбунов, поцікавився, як вона почувається, і порадив звернутися до ворожки. Мовляв, не може бути все це просто випадковістю. Телеведуча знайшла таку людину, яка зливає віск і нібито з тебе вся нечисть, наворочення сходять. І що ви думаєте, ця людина сказала Маші, що їй реально поробили на професійну смерть від дві тисячі чотирнадцятого року, як вона звільнилася з нового каналу. Каже, що дійсно тоді в неї все ніяк не складалася кар'єра. Що не шоу, то невдача, провал. Який кастинг? Її не беруть. Йде на якісь проби, їй кажуть, ви нам дуже подобаєтесь, але проєкт не запускається. І за словами цієї магічної людини, поробили Єфросиніній не лише на професійну смерть, а й на те, що вона завжди ходитиме по лезу. Тобто з нею фізично щось таке страшне буде траплятися, а там як піде. Ба більше, жінка розповіла Єфросиніній, що її зурочила коліжанка, якій не давала спокою приголомшлива кар'єра Маші. Втім, хто саме це зробив, ведуча не стала уточнювати. А як ви думаєте, хто міг бути цією коліжанкою, яка так сильно полюбляє містику? Факт номер десять. Ворожнеча в шоу-бізнесі. Прихильники Маші Єфросиніної давно помітили, що між нею та Ольгою Фреймут пробігла чорна кішка. Особливо на це звернули увагу під час проєкту «Танці з зірками», коли Оля була учасницею, а Маша ведучою на зірковому балконі. Пам'ятаєте той момент, коли Фреймут піднялася зі своїм партнером до Маші, а та не втратила змогу підколоти колегу? Спочатку Маша відзначила танець Фреймут, назвавши його чуттєвим та чистим. «Чистим-чистим, як ти любиш», сказала Єфросиніна і попросила Олю конкретизувати, який канал насправді вона вважає своїм домом. Адже, за словами Єфросиніної, вона переглянула кілька інтерв'ю Фреймут, і в одному вона каже, що найбільшою помилкою у її житті було те, що вона пішла з нового каналу, а зараз каже, що найбільша помилка у тому, що пішла з один плюс один. «Давай визначатись з помилками, Олю», іронічно сказала Маша, на що Фреймут подякувала їй, що вона дивиться її інтерв'ю. «Це справжній квест за вашою щирістю», гостро кинула Єфросиніна у відповідь. Що стало причиною таких не дуже, м'яко кажучи, дружелюбних стосунків між теледівами, точно невідомо. Одні кажуть, що кар'єрні амбіції та творча конкуренція, інші кажуть, що колись вони боролися за серце одного чоловіка. І до слова, била глечики Маша іще з добрячою кількістю медійних людей. У цьому списку є і Олексій Дурнєв, який назвав Машу колись телезіркою з минулого. Всі ми добре пам'ятаємо скандал з Остапчуком, який спершу не розповів Маші в інтерв'ю про своє розлучення, а потім Єфросиніна засудила його за висловлювання про неголених жінок. Розпалася дружба у Маші із Юрієм Горбуновим аж настільки, що телеведуча каже, Ця людина перестала для мене існувати, втім причин чому не розкриває. Ображалася Маша і на Злату Огнєвіч, бо та нібито критикувала її за мовний скандал. А нещодавно Єфросиніна публічно нагримала на Кондратюка за те, що той забирає військову зарплатню у Козловського. У особистий чорний список телеведуча записала і Оксану Марченко, яка нібито мала вплив на те, що Маша Єфросиніна покинула танці з зірками, адже дружина Медведчука побачила в ній конкурентку, за словами Маші. Ох, шоу-бізнес, такий шоу-бізнес, та в ньому, на щастя, є місце і дружбі. Так Єфросиніна обожнює свою подружку Полякову та друга Притулу. І попри якісь конфлікти та скандали не сходить зі свого шляху і впевнено крокує далі. Знаєте, друзі, хоч Маша Єфросиніна і має образ відмінниці та залізної леді, однак насамперед вона звичайна жива людина, яка має свої комплекси, страхи, болі, розчарування і важкі емоційні періоди в житті. Своєю великою працею над собою вона досягла того, що стала однією з найвпливовіших жінок в Україні і сьогодні продовжує робити багато важливих справ для нашої країни. Друзі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск. З великим задоволенням та цікавістю перечитаю ваші коментарі. Дякую, що були на каналі Люкс ФМ. Підписуйтеся і залишайтеся з нами. Обіймаю вас!